Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я знімаю продовження проходження початкових квестів на GHOST R P. Але при цьому не забувай ставити лайк, підписуватися на канал, писати в коментарі ідеї для наступних відео. І також при реєстрації вводь мій нік, зараз ти його бачиш на екрані. І коли ти досягнеш третього рівня, також вводь мій промокод. Це е, дасть тобі приємні бонуси і мені мотивацію знімати далі. Ну ми переходимо до відео. Ну що ж, ми, як завжди, біля правди, підходимо до нього, початкові квести. А їх краще не нюхати. Давайте. Е, так, нам потрібно другого рівня грибника досягнути, зібрати сто грибів. Так, джі пі ес один. Ой, не це вам. Е, джі пі ес два чи ще і десять. Давайте джі пі ес два. І. Так, мені здається, я щось не те. Подивися, ні, все-таки два і десять, дивно. Е, ну, пішли тоді, напевно. А, це, напевно. Правильно? Ну, добре, зараз давайте розберемося і подивимося. А, так, я зрозумів, нам потрібно придбати ніж. Проте ніж у нас, е, здається, є, да. Е, значить, е, нам тоді потрібно просто поїхати збирати гриби. Давайте тоді джі пі ес, е, по логіці гриби. І давайте таки до нас найближче, печериця, звичайно. Все. Беремо мопед і їдемо. Так, ми приїхали. Е, давайте зараз е, станемо на мітку, просто щоб вона пропала. Є. І як нам збирати гриби? Так, якщо я... Ага, тут я чомусь не можу. Давайте ось тут, тут є. Е, Alt. Вам потрібен ніж. Е, так, у нас є ніж. Добре, давайте в руки ми його візьмемо. Е, так, у нас є ніж. Є, да, ми можемо підібрати. Е, давайте. Будемо зараз збирати тоді гриби, нам треба сто грибів, це так доволі багато. Ну, але збираємо.
Ну що ж, е, ми виконали квест. Е, доволі довгий квест, навіть не просто навіть довгий квест. Е, ми його виконали і, до речі, ми можемо забрати Battle Pass Prize. Давайте напишемо B P е, Prize, Prize. Е, малий подарунок. Успішно. Давайте відкриємо його. Ага, він у нас, напевно. А, у нас недостатньо речей в інвентарі. Давайте щось, можливо, викинемо. Е, так, що мені тут? Давайте, в принципі, оцю биту, вона мені не потрібна. І можемо ще оцю, цей костиль, чи що це? Дивіться. Е, так, ще раз давайте пробуємо. Є. Тепер е, забираємо. Ой. Вибра... Є. Забрали. Ось малий подарунок, його треба отак от звідси підібрати. Чому я його не можу підібрати? Я не недостатньо місць в інвентарі. Е, знову ми підібрали тростину. Добре, давайте зараз це все піднімлю і покажу, що мені випало. Так, я чуть-чуть помучився, мені випало м, два мохіто і бинт. Ну і з кожного подарунка випали гроші. Ну що ж, а давайте ми зараз дістанемося до правди. Так, ми біля правди. Давайте здати. Є. Виконано, давайте далі збалансоване харчування. Е, нам потрібно придбати будь-яку страву. Окей, давайте G... Е, так, зараз G P S. G P S. одинадцять. І будь-що, давайте так. Що у нас тут найближче? Бургершот, да? Добре, давайте їдемо до нього. Так, ми приїхали, давайте заходимо. Є. Так. Мені, до речі, здається, що, що ну, приїжджати в, в бургершот, ну, заради збалансованого харчування, це чуть неправильно, ну, але нам все одно. Давайте ми купимо мілкшейк. Все, ми пройшли квест. До речі, у нас, здається, вже був такий квест, е, приїхати сюди і купити щось. Ну, але що ж, ну, так сказати, халявний квест на дорозі не валяється. Тому поїхали назад. Ми приїхали, давайте зараз виходимо. Ходимо до правди, здаємо. Так, давайте, налий мені, бармен. Нам потрібно прийти в бар і будь-який напій купити. Окей, давайте, тобто тут у нас знову такий легесенький квест. Ресторан бари. І зараз шукаємо. Так, сбел, якісь. Е... Угу, бари у нас чуть далеко. Ну нічого, поїхали.
Ми приїхали. Давайте. Зараз заходимо всередину. Увійти. Вантажиться нас. Підходимо до бару. І давайте купимо якийсь, ну, такий от коктейль. Одиничка. Відсутні продукти отут тут. Відсутні продукти, окей. Тут хоча б щось є. Ага, тут, ну, зовсім нічого нема. Окей. Поїхали в інший бар. Так, ми приїхали. Давайте. Виходимо. І ось тут вже буде товар. Ходимо в бар. Давайте. Є все, ми виконали квест. Давайте їдемо назад. Так, я вже добігаю до правди пішки, тому що закінчився бензин на мопеді, а, ну, якоїсь каністри в мене не було. Давайте підходимо, здаємо. І останній е, у нас е, квест з початкових квестів — це нам потрібно до якогось чувака підійти познайомитися. До речі, цікаво. Давайте зараз два. І три. Так, да, ну, по логіці, да. Е, все, давайте зараз візьмемо мопед і поїдемо в банк. Він, напевно, в банку. Так, ми приїхали. Давайте зараз виходимо. Заходимо в банк. Е, і тепер нам треба знайти, з ким би то нам поспілкуватися. Я не запам'ятав, як, ну, як там називається, кого, кого там нам треба знайти. Але я зараз не розумію, що нам треба зробити, тому що тут нікого для, так сказати, спілкування я не бачу. Добре, давайте зараз розберусь і покажу вам. Ага, в квесті написано, що він знаходиться біля банку, тому давайте зараз будемо шукати біля банку. Ось, він тут біля банку, давайте підійдемо. Е, є. Опа, в нас тут є нові квести, ну, але це все вже буде в наступному відео. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця, дякую всім, хто дивився відео з цієї рубрики «Початкові квести». І я буду прощатись. Всім па-па-па-па!